Ставишся до себе — так до тебе ставляться інші, звучить красиво. Але якщо тебе били, це не тому, що ти себе недолюбив. Якщо тебе знецінили, це не через низьку самооцінку. Це тому, що хтось вибрав силу замість поваги. Ти не магніт для зла, ти людина. І гідність не треба доводити, достатньо її відчути. Знаєш, ця фраза звучить так, ніби ми контролюємо все, що з нами відбувається. Але реальність інша. Іноді люди просто вирішують бути жорстокими, і це не має нічого спільного з тим, як ти до себе ставишся. Ти можеш любити себе донестями, але це не захистить тебе від усього зла у світі. І це нормально. Ти не повинен звинувачувати себе за дії інших. Просто пам'ятай, ти заслуговуєш на повагу незалежно від того, що думають інші. Твоя цінність не залежить від їхньої думки. Бик підписався б, і я теж.